Вітаю, малята! Сьогодні у нас з вами наступне заняття. Отже, почнімо. Діти, до мене прийшла сьогодні лялька Маринка. У неї сьогодні свято, в неї день народження. Вона запросила багато друзів і буде сьогодні святкувати. Але в неї одна проблемка. Друзі прийдуть з квітами, адже на, на день народження приносять квіт, квіти дарують. А у Маринки нема жодної вазочки. І дівчинка засмучена, адже не знає, куди ж вона квіти буде дівати. Тому я пропоную вам разом зі мною розфарбу... намалювати, розфарбувати вазочки для Маринки, щоб їй було куди подіти квіти, які подарують друзі. Я пропоную зробити ось такі вазочки. Попросіть маму або тата, хай вам із жовтого паперу зроблять заготовочки і поїхали. Отже, почнімо. Для роботи нам потрібна одна заготовка жовтого кольору нашої вазочки. Ви, дітки, попросіть маму, нехай вона виріже вам вазочку. Далі пензлик, будь-який, який у вас є. Синя гуашева фарба, підійде й акварельна, і червона. Стаканчик з водичкою, а також візьміть серветки для того, щоб протирати ваш пензлик перед тим, як вмочувати в інший колір фарбу. Щоб розфарбувати нашу вазочку, ми спочатку вмочуємо наш пензлик у водичку. Ось так. Далі беремо синю фарбу і набираємо її на пензлик. Ось так. І малюємо чотири лінії на нашій вазочці. Починаємо з лівого краю, зверху. Я зверху залишаю трішки місця. Притискаю пензлик усім ворсом до вазочки і веду лінію. Дивіться, дітки, я набрала замало фарби, тому фарби я додаю і проводжу ще раз. Ось так. Ось така лінія в мене вийшла. Далі додаю ще трішки фарби і нижче роблю ще одну таку лінію. Коли фарба на пензлику закінчується, я додаю ще. Ось так.
Працюємо далі. Дивіться вже, як яскраво виходить. І остання лінія. Ось так. Далі беру серветку і витираю об неї пензлик, а вже потім мию в стаканчику. Забираю фарбу серветкою для того, щоб наша водичка довше залишалася більш-менш чистою. Так. Далі я набираю червону фарбу. Вам показую. І продовжую працювати далі. Посередині роблю лінії. Але я не хочу їх змішувати із зеленою фарбою. Тому я тільки доводжу до, до синенької лінії і зупиняюся, і працюю далі нижче. Ось так. І знизу. І роблю з лівого боку ще так само. Коли я бачу, що фарба не профарбовує гарно папір, я додаю на пензлик іще фарби. Ось так. Ось. І дивіться, в мене залишилося досить багато зліва місця. Ось тут, тому я тут ще одну лінію додам. Бачите, залізла я трішки в синю фарбу, і червоний виходить трішки брудний. Тому я витираю трішки пензлик, споліскую водиці і набираю ще раз червоною. І вже працюю з іншого боку. Ось так, ось так і ось так. Дивіться, яка яскрава вазочка у нас виходить.
Мию пензлик. І ще я хочу взяти трішки синьої фарби і додати ось тут крапочки, щоб було яскравіше, там, де в мене багато місця. О! Ну ось і все. Моя вазочка готова. Дуже чекаю і ваших вазочок. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!